Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про видатного англійського письменника ХХ століття Джорджа Оруелла. Справжнє ім'я його було Ерік Артур Блер, і він народився 1903 року в Індії у родині дрібного державного службовця. Індія на той час була однією з колоній, які належали Британській імперії. Батько Еріка приділяв родині мало уваги, і хлопчик нерідко почувався самотнім, тому його найкращими друзями стали книжки. Він із захопленням читав твори Джонатана Свіфта і Джека Лондона і придумував власні фантастичні світи. Згодом митець зазначав: «Уже з раннього віку, приблизно з 5-6 років, я знав, що стану письменником, коли виросту. Я знав, що у мене є хист до мови і здатність дивитися в обличчя неприємним фактам, і мені здавалося, ніби це створювало мій особливий світ, у якому я міг віднайти розраду від реальних турбот і невдач». Середню освіту Ерік отримав у Великій Британії. Він навчався в Ітонському коледжі, який і нині вважається однією з найпрестижніших приватних шкіл. А після того виїхав у Бірму і вступив до лав імперіальної поліції в Індії. Однак посада дрібного поліційного чиновника його не влаштовувала. Ерік вирішив стати письменником. Деякий час він жив і працював у Лондоні, пізніше в Парижі, однак грошей постійно не вистачало, а видавці відмовлялися друкувати його твори. Він побачив справжнє життя в кварталах європейських столиць, життя простих робітників, які потерпали від виснажливих умов праці і часто не могли прогодувати свої родини. Перші твори Ерік опублікував під псевдонімом Джордж Оруелл. Цей псевдонім, який походив від назви річки Оруелл у Східній Англії, зрештою так пристав до митця, що мало хто знав, як його звати насправді. І саме під цим іменем він увійшов в англійську літературу. У 1936 році в Іспанії розпочалася громадянська війна, і Оруелл поїхав туди як кореспондент BBC і лондонської газети «Обзервер». Пройшовши початкову військову підготовку, він вирушив на фронт, де отримав поранення горла. Він не розмовляв майже рік і заговорив лише біля мікрофона, бо під час Другої світової Оруелл був ведучим антифашистських радіопередач. Політична боротьба в Іспанії, яка супроводжувалася фізичним винищенням інакомислячих, судовими процесами і розстрілами, відбувалася водночас із великими чистками в СРСР, про які було добре відомо і Джорджу Оруеллу. Невдовзі після повернення на батьківщину вийшла друком його книжка «Уклін Каталонії».
Стиль Джорджа Оруелла чіткий, лаконічний і простий. Письменник вважав, що художній текст має змусити читача думати і сумніватися, але при цьому бути максимально стислим і зрозумілим. Якщо речення не має сенсу, його слід випустити. Якщо можна використати розмовний відповідник, не треба зловживати науковими термінами або іноземними запозиченнями. Це суто журналістське обмеження тексту, але Оруелл має на думці чітку мету. Автор повинен не лише висловити свою точку зору, але й зробити її зрозумілою для будь-кого. Письменник ніколи не йшов на компроміс зі своєю совістю. І не дивно, що в нього через це постійно виникали конфлікти з оточуючими. Він зневажав загарбницьку колоніальну політику Великої Британії, виступав проти фашизму і проти антигуманного радянського режиму. Джордж Оруелл писав: «Якщо ви підтримуєте тоталітарні методи, може настати такий час, коли їх використають проти вас». Казкова повість «Антиутопія. Колгосп тварин» побачила світ у 1945 році. В її основу покладено революційні події в Росії 17-го року, державний переворот, утворення СРСР і, зрештою, встановлення сталінської диктатури. Джордж Оруелл ніколи не був у Радянському Союзі і знав про цю державу тільки те, що можна було довідатися із доступних книжок і часописів. Але він поставив собі за мету викрити жахливу сутність радянського експерименту, як його тоді називали на Заході. Водночас цей твір можна трактувати і як більш широку метафору. Метафору на означення будь-яких тоталітарних режимів і влади загалом. Тварини, які живуть на фермі Садиба, піднімають повстання проти людської тиранії. Вони прагнуть побудувати нове суспільство, де замість голоду, жорстокості і знущань пануватимуть рівність, братерство, взаємодопомога і достаток. У цьому їх надихає шляхетне гасло «Усі тварини – товариші» і сім заповідей, які проголошують обов'язки і права тварин. Революція здійснилася. Ферму Садиба перейменовано на колгосп тварин. Усі захоплено працювали задля спільного блага, і жодна тварина не сміла вкрасти ані зернинку. Для всіх мешканців ферми проводилися уроки читання і письма, а ми в цей час з вами згадуємо лікнеп, який більшовицька влада проводила у 20-30-х роках. Щотижня відбувалися загальні збори, на яких обговорювалося покращення діяльності колгоспу. Здавалося, ніби збулися найсміливіші мрії, і відтепер усі тварини вільно житимуть на своїй землі. Однак у їхні розрахунки закралася помилка.
Непомітно свині узурпували владу. Вони вважалися розумнішими за інших тварин, тому лише давали вказівки своїм товаришам і користувалися результатами їхньої праці. Після нетривалого конфлікту між свинями Сніжком і Наполеоном, які були найбільш охочими до влади, на фермі встановилася диктатура останнього. Однак вождя не можна було називати просто на ім'я. Його офіційним титулом стало «Наш вождь, товариш Наполеон». До того ж свині постійно придумували для нього красномовні епітети. Батько всіх тварин, гроза людства, оборонець вівчарні, друг каченят і таке інше. Усі ці назви суголосні історії керівництва колишнього СРСР. За тих часів всіх радянських вождів оспівували в патетичному стилі. І Сталіна, і Хрущова, і Брежнєва, і всіх інших. Кожен успіх і кожна усмішка долі закономірно приписувались Наполеонові. Але насправді життя в колгоспі за його правління було не надто щасливим. Умови праці були тяжкими, їжі постійно не вистачало, але від зовнішнього світу це приховувалося. І люди повірили, що ферма процвітає. А самих тварин влада обманювала, доводячи їм статистикою, що живуть вони тепер набагато краще, ніж раніше. Так само і радянська влада приховувала голодомор українського народу і інші ганебні явища. Від тварин у творі Джорджа Оруелла влада вимагає бути покірними, страхаючи їх поверненням хазяїна. А тих, хто намагається сумніватися в безгрішності Наполеона, безжалісно страчують його вірні пси. Найчисленнішу групу прихильників колгоспного режиму становлять вівці. Вони не мають власної думки, тому їх легко обдурити, і вони охоче повторюють лозунги, які запропонували свині, навіть не розуміючи їхнього значення. У свою чергу кури прокинулися і запротестували лише тоді, коли диктатура торкнулася їх самих. Але щойно розпочалися масові покарання, вони принишкли. Із властивою йому іронією Джордж Оруелл вводить у твір і образ талановитого пропагандиста. Це Пищик, віртуозний брехун, який вправно слугує владі і не цурається свого ремесла. Тим часом перекручення фактів доходить до абсурду. Свині вчаться ходити на двох ногах, старе гасло заміняється новим, чотири ноги – добре, а дві ноги – ще краще. Із семи настанов залишається лише одна. Усі тварини рівні, але деякі тварини рівніші. Свині поступово зраджують усі ті цінності, за які боролися, і врешті-решт, після тривалого періоду непорозумінь, приходять до угоди з людьми. І наприкінці вже годі було розібратися, де людина, а де свиня.
У 1947 році казкову повість антиутопію «Колгосп тварин» було вперше перекладено іноземною мовою. І цією мовою стала українська. Здійснив цей переклад відомий учений Ігор Шевченко під псевдонімом Іван Чернятинський. Саме він запропонував Джорджу Орвеллу написати передмову до українського видання «Колгоспу тварин» і звернутися передовсім до наших співвітчизників, які опинилися в таборах на території Німеччини. Це були прості люди, робітники і селяни. Деякі з них були неосвіченими, але всі вони жадібно читали книжки. І саме їм була до болю знайомою тематика цієї казкової повісті. Відомо, що Джордж Орвелл відмовився від гонорару за українське видання свого твору. У тяжкий післявоєнний час його слова, звернені до українського народу, стали проблиском надії і великою підтримкою для людей. Лише 2000 примірників із 5000 змогли потрапити до читачів. Решту конфіскувала і знищила радянська влада. Але ці книжки ще багато років по тому зберігали як сімейні реліквії, перечитували і передавали із рук в руки. Читайте найкращі книжки світу!